Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. І сьогодні ми будемо робити брелок-футболку в виді прапора України на станку. Поїхали! Значить, спочатку подивимось на наш станок. І він повинен бути цими гапличками в ту сторону і повинен, типу, середній ряд бути на одну вище за дві збоку. Значить, спочатку беремо дві чорних. Це може бути будь-якого кольору, якого ви хочете, щоб потім вона висіла. Типу. Вони чорні. Далі беремо дві блакитних і вішаємо ось таким трикутничком, щоб було типу як доверху. Беремо пару блакитних і тепер на іншу сторону. Ось так. Ще дві. Ось на правий стовпчик, на середину і на лівий стовпчик. Ось так. Ще пару синіх на середину. Тепер пару синіх на правий стовпчик. Ще одну пару. Тепер на лівий стовпчик і на лівий стовпчик. І тепер на середину. Ось так. Тепер пару жовтих на правий стовпчик, знову на правий і знову на правий. Тепер на середину, на лівий, на середину, на середину, на лівий і на лівий. З'єднуємо ось так, ось так. І другий ось так. Значить, ось сюди на серединку беремо одну жовту і накручуємо в три оберта. Пару блакитних. Ось тут.
Знову пару. І ще одну пару. Тепер на лівий стовпчик. Ось так. Тепер беремо одну блакитну і на лівий стовпчик в три оберта. Ось так. І на правий стовпчик в три оберта. Тепер повертаємо ось так наш станок. І ось тут, де ми накручували ці резинки одну, під неї проводимо крючок і витягуємо нижню пару резинок і накидаємо на стовпчик, де вже є її друга половина. Знов просовуємо, та, яка тут ще висить сама, витягуємо і надягаємо. Знову витягуємо і надягаємо. Значить, тепер з іншої сторони так само. Просовуємо, витягуємо. Треба обережно, щоб інші резинки не повилазили. Ось так. Знову. І знову. Ось так. Тепер заводимо крючок в оцю першу блакитну петлю. Ось так. І знімаємо. Ось так. Тепер відтягуємо. Я беру на пальці і надягаємо на ось цей стовпчик. Ось так. Це наш рукав футболки. Тепер з іншої сторони також затягуємо крючок, знімаємо, беру на пальці і надягаю. Знову перевертаємо наш станок, щоб жовтий був зверху.
Ось так, поправляємо усі резинки. І тепер беремо пару жовтих. І тепер натягуємо на одну середню і дві по боках таким трикутником. Ось так. Другий трикутник, третій. Тепер тут починаються блакитні, тому беремо блакитні резинки. Ось так. І останній ось так. Знову перевертаємо наше плетіння, вправляємо всі резиночки, опускаємо, щоб ніде не пройшлось. Піднімаємо наше плетіння та будемо тепер все зв'язувати докупи. Значить, дивимося, що з цієї сторони зверху резинки, ось що ми спочатку, це були останні резинки, які ми накидували. Опускаємо усі ці резинки і поправляємо їх так, щоб було видно, де яка. Тепер нам треба вийняти дві резинки, які належать до цієї пари. Обережно, щоб верхню не скинути. Ось так. І натягуємо. Повинна вийти ось така капелька. Якщо вона вийшла, то у вас все правильно. Просовуємо тепер заново і витягуємо ту пару, яка з іншої сторони. Натягуємо. Ось так. Дві капельки вийшло. Добре, тепер просовуємо і витягуємо оту резинку, яка належить до цієї пари резинок. І надягаємо. Ось так. Знов просовуємо. І так до кінця ряду. Кожну резиночку наступну. Повинні виходити ось такі капельки. І одразу треба перевіряти, чи ви дві резинки витягнули. Тепер переходимо до блакитного ряду і витягуємо блакитні. Так. Знову.
І знову. Так. Тепер нам потрібно витягнути резинки блакитні, які належать до цієї пари. Витягуємо. Обережно, щоб не порвати резинки, бо тут вони добре вже напружені. Можемо тако провести крючком, щоб не була така велика напруга на резинки. І опускаємо. Так само робимо з лівої сторони. Просовуємо, виймаємо, накидуємо. Ось так. Блакитні всі також. І знову тепер оцю пару з іншої сторони. Витягуємо і накидуємо. Ось так. Вправляємо рукавчики. Тепер робимо так ще з середнім рядом. Витягуємо, просовуємо. Знову витягуємо. Знову там вже зразу видно, які там резинки, бо вони єдині залишились. Ось так, і тепер ось тут нам треба дістати ту чорну резинку з самого низу. І обережно, щоб не порвати, накидуємо. Ось так. Тепер будемо зав'язувати. Значить, просовуємо крючок і витягуємо чорну нижню пару резинок. Всі чорні резинки на крючок беремо, поправляємо їх. Все було рівнесенько. Так, переплутались резинки, треба їх вирівняти. Ось так. І тепер дальню просовуємо через ближню і затягуємо. Можна так залишити, але я надягну назад на станок, щоб було легше знімати всю нашу футболку. Тепер просто знімаємо все з стовпчиків.
Ось так. Можна пальцями, але крючком зручніше. Знімаємо. Маємо крючок і розпрямляємо. Ось така вона у нас вийшла. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Па-па!